Що касається стосовно а, цих хлопців, які визначили, я, в- я вважаю, це моя думка, е, що а, м, людина в тридцять один років а, може бути дуже потужною. А, Хочу нагадати нашим глядачам, що а, коли я почав працювати, то я в двадцять один років вже, ну, достатньо заробляв. А в тридцять років у мене вже було така досвід неп- непоганий і а, м, компанії, бізнес. І тому я ні, ні, нічого в цьому не бачу.
Ні, ейджизм це, я погоджусь з тобою, що це
Людина, да, тому тут говорити, що а, да, вважаю, що а, від нього все залежить, цього людини, який він зможе знайти а, фахівців, а, наприклад, там п'ятдесят п'ятдесят п'ять років, які будуть потужними, е, і вони зроблять свою справу. А, але тут а, можна буде говорити після цього, коли його звільнять. Тому що люде, людину можна а, зрівняти, оцінити, а коли він вже пішов з посади, а, або там якийсь час він попрацював.
оцінити.
Наприклад, там, да, там, я дивився, там, там хтось працював рік, хтось два. А, я вважаю, що потрібно, щоб людина попрацювала. Йому потрібно буде, а, не було б війни, то потрібно було б там шість місяців а, тільки в'їхати, що відбувається там. Але шість місяців в'їжджати, ну, нема зараз часу, у нас війна, тому потрібно через шість днів в'їхати і вже всім рулити. Тому подивимось, я дам свою оценку. Вважаю, що об-, од-, однозначно в нашій країні є люди більш досвідчені, ніж він, але, ну, я не можу сказати, чому був такий вибір. Тому що я можу помилитися, м, по-моєму, що він працював в, в Харкові на заводі Малишева.
Так, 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 так.